Що може бути простіше, ніж користуватися чайником? Заливаємо воду, закриваємо кришку, натискаємо кнопку, чекаємо. За кілька хвилин вже можна пити чай. Однак іноді чекати доводиться довго, і все через накип. Зараз я вам покажу, як легко і швидко почистити чайник без спеціальних засобів. Відчистити чайник від накипу можна за допомогою оцту. Заливаємо в чайник воду, на 1 літр води пів склянки оцту. Заливаємо розчин у чайник і включаємо його. Даємо трохи постояти. Диск чайника очищується просто на очах. І ще одне. Після всіх процедур необхідно ще раз закип'ятити воду в чайнику і вилити її. Це ми робимо для того, щоб остаточно позбавитись залишків оцту. І вуаля, ніякого накипу. А от видалити неприємний запах із чайника нам допоможе звичайний цукор. Знаєте більше, живете краще. Життя без накипу – це просто.